Почнемо випуск з лазерів. Правда, не військових, хоча ми вже прямо скучили за новинами про чергову лазерну зброю, а промислових. В грудні в ЄС стартує проект Laser for MaaS, Laser-as-a-Service, ціль якого – удосконалити, а головне – максимально розширити використання лазерного зварювання. Lasers for MaaS прагне закрити актуальну потребу у сталих та ефективних виробничих рішеннях. Ключові інновації ініціативи включають впровадження динамічного формування лазерного променя, кероване штучним інтелектом, та інтеграцію цифрових виробничих платформ, щоб децентралізувати виробничі процеси, проте зберегти їх сталість. Ці технології забезпечать такі переваги, як підвищення гнучкості та точності, інтеграцію даних у реальному часі для моніторингу, контроль якості та прогнозне обслуговування, каже Паскуале Франсіоза, координатор.